Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце.
Традиційно з року в рік 1 числа відзначається Міжнародний день захисту прав дітей. І ми сьогодні знаходимося безпосередньо в нашому патронатному закладі. Це Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей «Подолянчик», де з року в рік ми відвідуємо свято, відвідуємо діток, даруємо їм подарунки. Вони нам дарують гарні емоції, тому що вони кожного року готують концерт як для себе, так і для своїх гостей. Цього року ми також завітали з керівництвом в цей заклад, подарували дітям літню спортивну форму для того, щоб вони могли гарно і вдало проводити свої літні канікули. Хочу, користуючись нагодою, привітати усіх діток нашої держави в цей нелегкий час з Міжнародним днем захисту прав дітей, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба і перемоги. Саме основне, я думаю, що це бажання є присутнє всіх, як і дітей, так і дорослих. З святом вас!